Сьогодні моя старша донька поїхала до школи шкільним автобусом. Звичайний ранок, але для мене це завжди маленьке свято і виклик одночасно. А я залишилась з трьома малими, трьома справжніми міні-босами, які вже мають свої правила гри. Поки одна вчиться бути першокласницею, ми розбираємося з документами. Адже навіть у світі мами і супергероїні папери іноді диктують свої правила. Одна рука за кермом, інша тримає каву. А між тим спроби пояснити, що не сьогодні, малюк, не сьогодні в машині. Уявіть, як це керувати маленьким цирком на колесах, де кожен хоче бути головним акробатом, а я – диригент оркестру хаосу. І знаєте що? Саме в ці моменти я розумію, що мій день – це більше, ніж просто список справ. Це історія про терпіння, любов і трохи магії. Або, принаймні, про дуже міцну каву. Бо бути мамою – це і є суперсила. І так, я вірю, у кожній з нас є ця сила, навіть якщо іноді вона вимагає перезарядки знову з кавою в руці.